Вітаємо вас на каналі. Дякую, що ви залишались весь цей час з нами. Можливо, вже ви про нас і забули, але все ж таки дякуємо вам. Що ж, довго я думала, чи повертатися назад знімати відео на YouTube, чи ні, тому що ми вже майже рік не ведемо свій канал. Це дуже печально, але на то є свої вагомі причини. В кінці літа 23-го року ми з чоловіком прийняли для себе рішення, що будемо виїжджати за кордон. І, знаєте, нелегко нам далося це таке, знаєте, рішення, тому що ми спродали все те, що ми так до чого довго йшли. Наприклад, я там, моя сама любима була моє заняття – це квіти, як ви вже бачили, да? А чоловік це любив займатися свиноводством, свиноматочками, поросяточками. Ну і також ж у мене ще ж курочки мої були любимі. Тож ми прийняли рішення виїхати за кордон. Звичайно, заради наших діточок. Ми ніколи вам не розказували, не показували повну нашу сім'ю, але в нас є з чоловіком троє діточок, і це троє дівчаток. Заради них ми вирішили виїхати за кордон, щоб вивезти їх в безпеку. Нашим діточкам старшої донечки це 9 років, а молодшим, виходить, 3 рочки і 2 рочки дівчаткам. То ось так. Зараз покажу наш весь скарб життя. Дивіться далі. Ось наші діточки, заради яких ми... Тому, коли ми це прийняли рішення виїжджати, я вже не вела ніякі соціальні мережі, не вела YouTube канал, не записувала все, але зараз хочу вам розповісти, що і як було в нас. Квітки, на жаль, не всі ми продали, тому що більшість квіток, в залежності, ми продали. Слава Богу, у нас попався дуже класний оптовий покупатель, який 3 чи 4 рази в нас закупляв ці квіти. Вони приїжджали із сусіднього регіону, вони вкрашали своє місто і дуже багато замовляли в нас квітів. Але ж були і замовлення через інтернет, також багато з YouTube каналу, також я вела TikTok канал, дуже було багато замовлень. Але ці квіти, які ми вирощували, ну, вони не предназначені іменно для того, щоб їх висилати поштою. Іменно мій метод вирощування, да, це відкрита коренева система. Тому що вони ось такі здоровенні були. І як їх куди помістити, навіть в бананові ящики не поміщались. Ну нічого, всі квітки, загалом всі гарні квітки ми продали. Там залишилися такі, знаєте, вже таке ось. То я їх гарненько всіх висадила на городині. Не продали. Я би їх ще й допродала, але в нас почалися вже дуже сильні заморозки, і люди вже просто боялися купувати їх. А, як ви знаєте, хризантема, вона боїться морозів.
Далі, що ми зробили з курочками? Ми теж продали в добрі руки, щоб вони мали теж пользу, як і ми, це щоб вони тримали їх на яєчку. Так людина до сих пор ними і займається. З приводу свиночок, свиноматочок, поросятки ми теж всі розпродали. У чоловіка була ціль продати свиноматочок тільки тим людям, які дійсно беруть їх на тримання, на майбутнє, на свиноматки, тому що свиноматочки у нас були дуже-дуже добрі, дуже, ще класні були. То люди купували. Але, знаєте, телефонували і такі, що по типу казали, та давайте ми заберемо, та це, а вияснялося, що це просто перекупці, і які могли просто купити на забой їх і все. Але ми так не хотіли. Настав місяць листопад, в цей місяць ми виїхали за кордон. Ми відсвяткували донечки на день народження, все добре, потім через пару днів ми виїхали на потягі за кордон. Знаєте, я вже давно не розмовляла так довго на камеру, то я не те, що сказати, що я переживаю, але куча, куча мислів в голові, ти не можеш все його докупи склеїти, і те, і те хочеш розповісти, а вже, знаєте, час далекий вже пройшов. Якщо б це сразу було, то так. Взагалі я планувала знімати, як тільки ми переїдемо за кордон, я планувала знімати YouTube канал, вести, розповісти, що так і так, ось ми виїхали за кордон. Але щось пішло не то, знаєте. Ну, таке буває. Я навіть купила стабілізатор для телефону, про який я дуже довго мріяла. І коли я продавала квіточки, я там відкладала кожних там 100-150 гривень. Ну, ви всі знаєте, що він не дешево коштує, щоб його купити. Але я ж коли перед від'їздом, я його все ж таки купила, взяла з собою за кордон, але такої нагоди, щоб знімати відео, в мене не сталося. Нове місце, все тобі нове, в кожного почався якийсь свій стрес, у мене, в чоловіка, у наших діток. І, звичайно ж, ми почали дуже сильно хворіти, дітки взагалі почали хворіти, адаптуватися, це все. То поки дійшли до тями, поки все це трошечки розійшлося, я дуже, знаєте, завжди заглядаю там в творчу студію в Ютубі і все дивлюся, там, думаю, викладу якісь рілси, думаю, ну хоча б трішечки, але бачу, що люди дивляться, хтось там ставить лайк, але дуже приємно. І захотілося, ну, повернутися, знаєте, повернутися і пробувати знімати те, ну, що є в тебе вже на самому... І знімати своє життя таке, яке воно зараз в тебе на даний час є. Я думаю, що багатьом теж буде цікаво про це дивитися, тому що ми тут гарненько облаштувалися, все добре вже, пізніше буду вам все розповідати. Але ми залишились тут одні з дітками, чоловік нам допоміг тут облаштуватися і повернувся на Україну. Ну, а ми залишилися тут самі.
На це дуже багато всяких причин, те, що він повернувся. Ну, саме головне в нас це, що наші дітки в безпеці. Я залишилась з дітками за кордоном, то буду вести канал одна. Далі у відео будете дивитися маленьке коротке відео нашого переїзду. Але куди ми ще поїхали, точно вам не скажу. Хочу, щоб ви мені написали в коментарях, до якої країни ми поїхали за захистом від війни. Дуже буде приємно, що ви будете давати мені зворотній зв'язок. Я буду розуміти, що потрібно знімати і показувати, ну, людям, як ми живемо зі своїми донечками за кордоном. Не забудьте поставити нам лайк, будь ласочка, написати свій коментар. Я вам буду дуже вдячна. Бажаю вам всього самого найкращого, бережіть себе і своїх рідних.
Piece of me, peace of mind, took some time. I'm just reaping what I sow, so for sure. Brand new up, that's just for me and my bros. Keep secure, 4x4, G63 parked on my hands. No new friends, no new friends. Play for keys, can't play pretend for me. In the back when the windows tint. Yeah, 'cause they know too much. Yeah, they know too much. Tryna come take from me. And my 40 they don't miss. They ain't even thought this far. This ain't never question, yeah. Just like I knew. Made room for you. You got me all fucked up. You had no place to trust. Just like you told. Just like we roll. Now we with Bentley trucks. Now there's no saving us. Piece of me, peace of mind. Took some time. I'm just reaping what I sow. So for sure, brand new up. That's just for me and my boy. Keep secure, 4x4, G63 parked on my hands. No new friends, no new friends. Play for keys, can't play pretend. Peace of mind, took some time. I'm just reaping what I sow. So for sure, brand new up. That's just for me and my boys. Keep secure.